За місяць до дедлайну декомунізації. До 21 листопада громади мають ухвалити рішення про перейменування. Потім подати пропозиції до Верховної Ради. На якому шляху перебуває декомунізація в Україні, розкаже Олена Міщенко.
Майже півроку в Україні триває процес декомунізації. Втім, спеціалісти Інституту національної пам'яті досі знаходять міста і села, які треба перейменувати. На перший погляд, їхні назви не мають нічого спільного з тоталітарним режимом. Наприклад, села Андріївка чи Максимівка на Львівщині. Однак названі вони так на честь радянських діячів, які займалися там колективізацією. Тепер селам повернуть історичні назви.
Практично вчора ми знайшли ще одне село на території Миколаївської області, Білозерський район, село Птахівка. Ну, нібито Птахівка від птаха, можливо, від птаха Фенікса. Насправді ні. Насправді названо так після 19-го року на честь загиблого голови Олешківського ревкому Птахова, Василя Птахова, балтійського матроса, більшовика. От в 19-му році він з товаришами здійснював продрозверстку і, як пише історія міст і сіл Української РСР, був вбитий підлими куркулями в 19-му році.
У суспільстві існує кілька міфів про декомунізацію. Найчастіше говорять про те, що це дорого. Однак спеціалісти пояснюють, найбільше має піти грошей на таблички з назвами вулиць. Та кошти на їх оновлення вже закладені в місцевих бюджетах, як витрати на благоустрій. Крім того, перейменування вулиць не принесе жодного дискомфорту для мешканців. Зміна назви не означає зміну документів.
Жодним чином від людини не вимагається після того, як змінюється назва вулиці, щоб вона там бігла в якийсь паспортний стіл чи в реєстраційну службу, вистоювала там якісь довгі довжелезні черги і отримувала цей новий штамп. Насправді, навіть якщо у нас змінюється назва вулиці чи змінюється назва населеного пункту, жоден закон не вимагає від людини заміни цих правоустановлюючих документів. Більш того, всі ці правоустановлюючі документи, вони лишаються чинними, і вони лишаються чинними до того моменту, поки людина не вирішить щось зробити з цим своїм майном.
До Інституту національної пам'яті надійшло більше 300 звернень від місцевих влад. Просять уточнити прізвища осіб, які підлягають декомунізації. Серед заборонених імен – ідеологи комунізму Карл Маркс і Фрідріх Енгельс, учасниця комуністичного руху в Німеччині Роза Люксембург і комуністи першої половини ХХ століття Вільгельм Пік і Ернст Тельман. Більшу частину списку склали комуністи із різних республік Радянського Союзу.
Якщо ми знов-таки подивимося на центральну Україну або знов-таки на Хмельниччину, то побачимо, що там досить багато вулиць треба перейменовувати, але знов-таки це залежить від міста. Чим в деяких містах необхідно перейменувати до 20% вулиць, в деяких містах Треба перейменувати близько 10% вулиць, в деяких лише 3%.
Загалом перейменованими мають бути 908 населених пунктів. Це тільки 3% міст і сіл України. За місяць парламент має розглянути їхні нові назви. Олена Міщенко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».